Вітаю, друзі, на п'ятнадцятому уроці румунської. Сьогодні ми продовжуємо і водночас завершуємо вже а, тему числівників в румунській мові а, і будемо говорити про великі числа. Отже, давайте подивимось на правила. Це головні правила, які стосуються цих ам, великих чисел, складних. Слова сто, тисяча, мільйон та мільярд – це іменники. Тому вони будуть змінюватися у множині, тобто вони будуть мати форму однини та множини. O sută, sute, сто, сотні. Дослівно, зверніть, будь ласка, увагу, дослівно сто – це одна сотня. Тисяча, тисячі, o mie, mii. Те ж саме, тисяча, дослівно одна тисяча. Un milion, milioane, мільйон, мільйони. Un miliard, miliarde, мільярд, мільярди. А сотня та тисяча – це іменники жіночого роду, мільйон та мільярд – це іменники середнього роду. Далі, друге правило. Ми говорили вже, коли ми щось рахуємо, то після числівників від одного до дев'ятнадцяти та, відповідно, всі числівники, до складу яких вони входять, перед іменником нам не потрібен прийменник «де». А якщо це числівник від двадцяти до ста, ну і, відповідно, сто двадцять – двісті, двісті двадцять – триста і так далі, то в цьому діапазоні перед іменником нам потрібно буде вживати прийменник «де». Так от, коли ми формуємо сам числівник складний та великий, а, числівник, до складу якого входить слово тисячі, мільйони та мільярди, що виходить по факту? По факту ми рахуємо, тобто це іменники, і ми їх рахуємо. Стільки-то тисяч, стільки-то мільйонів, стільки-то мільярдів, тобто ми їх рахуємо. І тому ось це правило вживання прийменника «де», воно якби м, в самих цих великих числах теж працює, тому що слова тисячі, мільйони та мільярди – це іменники. Ми на прикладах будемо це роздивлятися більш детально, але я хотіла прямо виділити, виділити а, Це таке важливе правило стосовно великих чисел. А, так, і третє. Сполучник «ші» вживається тільки між десятками та одиницями. Добре, а тепер давайте а, розбирати кожну ситуацію окремо. І перший слайд, він присвячений виключно сотням. O sută, sute. Давайте прочитаємо. O sută, două sute, trei sute, patru sute, cinci sute, șase sute, șapte sute, opt sute, nouă sute. І так далі. А, коли у нас одиничка, двійка або дванадцять у складі числівника, нам треба буде обирати форму. сто один o sută unu або o sută una. Якщо іменник буде чоловічого або середнього роду – unu. Якщо жіночого – una. Далі сто два o sută doi, якщо іменник чоловічого роду, o sută două, якщо іменник жіночого або середнього роду. І те ж саме з дванадцять, сто дванадцять, o sută doisprezece або o sută douăsprezece. Ам, відповідно, сто двадцять один, сто двадцять два те ж саме. Всі інші числа, вони не залежать від роду іменника. Там буде одна форма. сто три o sută trei, сто двадцять o sută douăzeci. сто двадцять один o sută douăzeci și unu або una. сто двадцять два o sută douăzeci și doi або o sută douăzeci și două. Три приклади. сто двадцять шість. O sută douăzeci și șase. Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас стоїть сполучник «ші», тому що двадцять шість – це десяток та одиниця. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Nouă sute nouăzeci și nouă. Знову ж таки, десяток та одиниця, тому сполучник «ші». шістсот одинадцять. Șase sute unsprezece. А тут у нас а, сполучника немає, тому що у нас немає ось цього, ну, десятків та одиниць.
Так, далі наступний слайд присвячений тисячам. O mie, mii. І тут у нас вже буде а, працювати це правило діапазонів. Давайте прочитаємо. O mie, două mii, trei mii, patru mii, cinci mii, șase mii, șapte mii, opt mii, nouă mii і так далі. А коли одиничка, двійка та дванадцять входить до складу числівника, знову ж таки ми будемо обирати форму. Так. Тисяча один – o mie unu або o mie una. Тисяча два – o mie doi або o mie două. Тисяча три – o mie trei. Тисяча шістнадцять – o mie șaisprezece. Тисяча вісімдесят три – o mie optzeci și trei. Тисяча сто – o mie o sută. А тут прямо дуже добре якраз буде видно різницю. дев'ятнадцять тисяч та двадцять тисяч. Nouăsprezece mii, douăzeci de mii. І так далі за цим правилом. сто тисяч та двісті тисяч. O sută de mii, două sute de mii. Так. Добре. І таке велике число триста тридцять шість тисяч сімсот сорок вісім. Trei sute treizeci și șase de mii șapte sute patruzeci și opt. Trei sute treizeci și șase de mii șapte sute patruzeci și opt. А, так як число велике, складне, довге, страшне, дуже рекомендую поставити на паузу та м, уважно ще раз передивитися, перечитати, повторити, тому що з першого разу воно не, не засвоїться так, як треба. А, так, далі мільйон. Правило діапазонів абсолютно таке саме, і тисячі, і мільйони, і мільярди, все за одним шаблоном.
Un milion, două milioane. Чому două? Тому що це іменник м, середнього роду. Тому не doi, а două. Trei milioane і так далі. дев'ятнадцять мільйонів та двадцять мільйонів. Nouăsprezece milioane, douăzeci de milioane. двадцять один мільйон, двадцять два мільйони, douăzeci și unu de milioane, douăzeci și două de milioane. Е, так, наступний приклад. п'ятдесят мільйонів триста шістдесят сім тисяч одинадцять. п'ятдесят мільйонів cincizeci de milioane триста шістдесят сім тисяч trei sute șaizeci și șapte de mii одинадцять, unsprezece. Так. Можете поставити на паузу та ще разочок передивитися. Е, так, останній слайд, передостанній слайд, мільярди. Un miliard, două miliarde, trei мільярди і так далі за шаблоном. чотири мільярди три, patru мільярди trei. Зверніть, будь ласка, увагу на відсутність сполучника «ші». Правило діапазонів працює і тут. І такий величезний, страшенний приклад. дванадцять мільярдів вісімсот двадцять один мільйон п'ятсот шістдесят три тисячі чотириста двадцять сім. дванадцять мільярдів, douăsprezece мільярди, вісімсот двадцять один мільйон, opt sute douăzeci și unu de milioane, п'ятсот шістдесят три тисячі cinci sute șaizeci și trei de mii чотириста двадцять сім, patru sute douăzeci și șapte. Ще разочок прочитаю. douăsprezece miliarde opt sute douăzeci și unu de milioane cinci sute șaizeci și trei de mii patru sute douăzeci și șapte. А, але я хочу сказати, так, звісно, в повсякденному житті навряд чи ми будемо десь застосовувати такі складні числа, але це для того, щоб зрозуміти, якби запам'ятати, засвоїти ось цей шаблон, за яким утворюються всі числівники взагалі.
А, після такого числа вже не так страшно буде сказати щось більш таке, ну, менш складне, наприклад, там п'ятсот або сто десять, так, після, після м, такого. От. Ем, ну, хороша новина полягає в тому, що мільйони, мільярди, тисячі, вони всі м, формуються за одним, якби, правилом, за одним зразком. Тобто немає такого, що з тисячами одні правила, з мільйонами інші, з мільярдами треті. Правила однакові. <clears throat> І вони застосовуються якби скрізь. От. Так, ем, на наступному уроці у нас буде такий підсумковий урок на тему числівників. Ми там будемо це все ще разочок повторювати, розбирати детально. Тому а, сьогодні прикладів не дуже багато. А, і давайте подивимось на підсумки. Ще разочок подивимось на правила великих чисел. Значить, по-перше, а, якщо у нас є числівник один, два, дванадцять та числа, до складу яких вони входять, то вони будуть узгоджуватися з родом іменника. Друге правило. Сполучник «ші» стоїть тільки між десятками та одиницями, це дуже важливо. І третє правило стосовно прийменника «de». Прийменник «de» нам потрібен перед іменниками, коли ми щось або когось рахуємо. От саме перед іменниками, це ключове. Він використовується після числівників від двадцяти до ста та чисел, до складу яких вони входять. При формуванні великих числівників з тисячами, мільйонами та мільярдами ми також застосовуємо це правило, тому що в даному випадку слова тисячі, мільйони та мільярди – це іменники. Тому ось це правило, вони, воно, воно буде застосовуватися і в самих цих великих числах. От, добре, друзі, на сьогодні це все. Як завжди, рекомендую переслухувати, передивлятися відео стільки разів, скільки вам потрібно. Бажаю вам успіхів, наполегливості і побачимося наступного уроку. La revedere!